Далі, дивіться, дуже важливо зрозуміти друга причина, чому у вас виникає здуття, це у вас порушується процес травлення. І в першу чергу ми повинні дивитися на верхні відділи шлунково-кишкового тракту. Це на шлунок, підшлункову і печінку з жовчним. Тому що якщо ці верхні органи не працюють, ви ніколи не зможете позбутися здуття. Вам потрібно підняти кислотність в шлунку, тому що у вас не підвищена кислотність, з віком вона тільки падає. І гастроентерологи, які призначають ем ес, вони просто не розуміють фізіологію. Тому що від того, що ви їсте, жовчний спазмується від ненормованої кількості їжі, від рівня стресу він спазмується, і е, це впливає на мікробіом. І далі вам необхідно додати ферменти для підшлункової залози. І таким чином їжа почне перетравлюватися в верхніх відділах. Тобто, які основні причини, чому у вас виникають здуття?